Пане Костянтине, ну такий е, сьогодні прекрасний був ранок. Всі в новостійних стрічках побачили, <laughs> знаєте, на що я натякаю, побачили події, які відбуваються глибоко в тилу, між іншим, Російської Федерації, у Татарстані.
Чудовий.
І я би хотіла ваших оцінок почути від, про те, що відбулося там. Ну, перше цікавить, е, а що з тою П П О, аналогів якої нет?
Ну, по-перше, я чекав, що буде ще пару сушок, і хоч один Ту дев'яносто п'ять, почав шукати, нічого не знайшов, окрім того, що е, у цьому Енгельсі розлив фекалій, там прорвала каналізаційну систему і більше <laughs> теж нічого, да.
Ну, теж приємно.
Те, що стосується російської П П О, ну, е, яке П П О, якщо вони вважають, що туди нічого там долетіти не може і навіщо? Все стягується там поближче до Москви, до е, півночі, тому що вони там накопичують ресурси, вони там намагаються, росіяни там е, дуже бояться, що американці в Фінляндію завезуть атакамси, і вони, і тоді е, весь їх там північний е, Ленінградський округ цей, що там будуть діставати до Североморська, що там будуть збивати підводні човни, які можуть завдати ядерного удару прямо там з, з, з цього з причалу, ну і таке інше. Тому, я думаю, там досить серйозного П П О не було. А тепер те, що стосується чим збили, то, знаєте, <clears throat> я спочатку перша емоція була, о, це так, це ж Укрджет, це ж Airborne, що ще його називають Уж двадцять два. Потім Нижньокамськ. Ну, думаю, чудово. Потім сам себе там гальмую, тому що е, оцей Уж двадцять два, у нього дальність заявлена вісімсот кілометрів. Оце він, да.
Угу.
А якщо ми подивимось на це відео, то там, там літачок другий дуже схожий на нього, але він такий більш такий товстенький. І Укрджет, мало того, що він там розрахований на вісімсот кілометрів, то він ще й може нести бойову частину тільки двадцять кілограмів. А якщо побачити там той вибух, то там, ну, значно більше, там щось, щось було більше. От він схожий, але він, бачите, він такий товстенький трохи. І е, зрозуміло, що там був, мабуть, машинний зір, тому що дуже точно було наведено, а, або був ще канал відеозв'язку, який там на останніх дистанціях якось працював. Якщо спам'ятаємо там удар по Рязанському нафтопереробному, то там теж перший влучив, а потім другий там зайшов, такий круг зробив, там подивився, придивився, і потім е, вже точно вдарив. Тому я не можу там твердо сказати, що це Укрджет. Може там, у мене навіть така версія народилась, вона так майже фантастична. А чому б, думаю, не зібрати там, <clears throat> там же вони ж кричали, що це український камікадзе сидів за е, штурвалом цього літака, що це Аеропракт двадцять другий, да, який там у нас збирається в Україні.
Да, була така версія сьогодні.
Така гарна машинка для е, аматорів. І я так задав собі питання, а можна було б якось щось подібне там зібрати? Росіяни ж теж літають на подібних літаках. Може, там переобладнали його, щось доробили. І це все запустили, там додали там бензобак якийсь поставили додатковий. І це все разом там було, зробило ці дуже серйозне таке ураження.
Але летіло, пане Костянтине, воно тисячу двісті кілометрів, а то й більше.
Ну,
І що? І вони нічого, і вони нічого не зробили.
а, а якщо його зробили, а якщо зібрали його десь в Росії і бабахнули, чому, чому б ні?
Або так, або так.
А, а там п'ятсот кілометрів до Казахстану північного, кордон там відкритий, там ніякого П П О нема. Вночі запустили, щось полетіло, щось подорчало, ну і що? Ну і долетіло. Дочекаємось там якихось там офіційних повідомлень або натяків, да, тому що фантазувати можна дуже, <laughs> дуже багато.
Офіційних, так.
Ну, все одно приємно.
Ну, тут вражає, пане Костянтине, системність, по-перше, таких ударів, по-друге, вже їхня ефективність, а по-третє, масштабність тих об'єктів, е, ну, е, реально військових цілей, які працюють на е, російську армію, які воюють в Україні, тому що, ну, зокрема, оцей ен пе зе, він входить в п'ятірку найбільших, а те, що нам, а те, що вдалося, давайте так, а те, що вдалося вразити е, те підприємство, яке потенційно якісь студенти, як каже телеканал «Дощ», могли там збирати ем, дрони типу «Шахед», ну це взагалі джекпот.
Так. Ну, там історія проста. Там е, в двадцять другому році був підписаний контракт між Росією і Іраном на те, що до кінця, до, до травня двадцять п'ятого року росіяни зберуть шість тисяч шахедів. І там було розбито на три етапи. Перший етап – це е, фактично збірка е, з комплектуючих з Ірану. Другий етап – це паралельно з цим е, це спроможність виробляти свої фюзеляжі і якусь частину комплектації. І з початку цього року вони повинні були виробляти вже повністю зі своєї комплектації. Якщо ми подивимось там повідомлення, які були всередині минулого року, то там були такі жалоби на те, що не вистачає кадрів, не вистачає людей. І потім там було прийнято рішення, що можна дозволити учням цього так званого коледжа «Політехнік», а насправді це Ес Пе Те У, Дозволити їм там чотирнадцятирічним, п'ятнадцятирічним там дівчатам, хлопцям займатися збиранням цих шахедів. Але я думаю, що після такої атаки там родичі, батьки скажуть, навіщо нам таке, щоб діти там таке отримували там вранці. Не треба нам ці гроші, краще вони будуть там збережені їх життя. Тому я думаю, там зараз будуть додаткові проблеми.
Ми ж про Росію, пане Костянтине, говоримо. Ну, де ви таке бачили, щоб батьки могли таке сказати?
Так.
Про це ж, це ж, ну, про Росію мова йде.
Ну, я ж все ж таки гуманіст, я все ж таки сподіваюся, що там щось таке люди в них там залишились, хоч в Татарстані там трохи інша ментальність, ніж в іншій частині Росії. А взагалі ця зона дуже, оця економічна зона особлива, там же ще й Аурус виробляється, такий відомий російський престижний автомобіль, на якому Путін там взагалі завжди їздить.
Угу.
Патріоти там не роблять, хоча Патріоти завжди в екскорті у Путіна. А там ще цілий завод Форда був, не знаю, що вони зараз з ним зробили, але раніше там був ще завод Форда. Тобто це така серйозна, потужна економічна зона, така територія виділена, і там багато різних підприємств. Я не знаю, наскільки там багато військових, але це дуже серйозно.
Ну, ну, будемо стежити. Ну, не факт, що їхнє П П О наступного разу може спрацювати якось влучно. Давайте поговоримо про наше П П О, пане Костянтине, що також дуже важливо для того, щоб партнери пришвидшились і повністю закрили над нами небо, тому що в головному управлінні розвідки, зокрема, це відбулось в нашій студії на телеканалі Апостроф ТВ, генерал Скібіцький сказав про те, що Р Ф має в запасі близько дев'ятсот п'ятдесят високоточних ракет і планує цієї весни здійснити ще два-три масовані удари по енергетиці України. Ми вже багато говорили про те, чому вони з зими ці цілі перенесли на весну, чому вони не намагалися погрузити нас в блекаут цієї зими, а, власне, намагаються це зробити зараз. Але про ракети і їх виробництво. От наскільки вони готові наганяти ті темпи довоєнні, скажімо.
Ну, якщо брати розрахунки, які у нас там були е, стосовно можливостей російського виробництва ракет, то там взагалі основне це все ж таки було е, крилаті ракети. З крилатими ракетами ми більш-менш якось е, справляємось. У нас головна проблема, з якою нам дуже важко справлятися, це балістичні ракети. Фактично захищений нормальним чином тільки Київ. А там в всіх інших містах, коли летять ці балістичні ракети, ми там не можемо нічого з ними зробити. Тому нам би п'ять-сім комплексів, вісім-десять комплексів Петріотів. І головне, що вони є, їх можна поставити в Україні, і все буде там добре. Але наші партнери вважають, що ми якось так і саме справимося з цим питанням. Ну, на жаль, цього не буде. Тому стосовно нашого П П О, Воно зараз дуже серйозно, дуже потужно, воно в декілька, мабуть, ну, не, не разів, а значно більше, воно виросло з початку там гарячої фази. Але нам все одно не вистачає, ми не перекриваємо територію, у нас дуже велика територія. І нам для того, щоб захистити хоча б основні міста, там Дніпро, Харків, Херсон, Миколаїв, Одещину.
Ну і вони гатять по нас зараз з Криму, також, зокрема, тією балістикою, про яку ви говорите, бастіони вони розгорнули.
Е, да, да, да. Е, бастіонами вони там можуть і оніксами бити, ну таку на, на, на триста кілометрів там, де дістають, а там, де не дістають, вони там намагались, там, ну, це були спроби там бити цирконами. Е, це таке чергове вундерваффе, яке, ну, позор Путіна, тому що це не гіперзвукова ракета, це болванка на рівні цих сантехнічних труб шахедів, але яка там летить.
Да.
Що вони там змогли зробити фактично? Вони змогли зробити нормальний е, двигун. Там треба, щоб був повітряно-прямоточний двигун, вони змогли його зробити. Це така непроста річ. Але головна проблема всіх балістичних ракет, які літають на гіперзвукових швидкостях, це те, що вона летить в такої хмарі плаз, плазми, і вона не пропускає ніякий радіосигнал, не може його і відправити. І вона в цей час, її неможливо помітити з радарів, тому що вона нічого не відображає з точки зору радіолокаційного проміння. І тільки її можна побачити, коли вона вже прилітає. А відповідно, так як вона не може нічого видати, не може нічого отримати, то вона не має, не може, ну фактично не має ніякої точності влучання. І тому летить болванка, там п'ять тонн, мабуть, десь вона. І за рахунок зменшення бойової частини там сорок кілограмів, але за рахунок великої інерційної складової, великої інерційної енергії кінетичної, вона робить ці вирви. І тому ми бачимо такі великі вирви. А бойова частина там взагалі там десь кілограм сорок, ну як ви розрахували наші фахівці. Тому, <clears throat> ну так маємо, що маємо. Це, на жаль, таке.
Маємо, що маємо, але по факту, кажуть експерти, от я багато обговорювала, зокрема, цю ракету «Циркон», яка, правда, мала стати якоюсь такою великою радістю Путіна, і кажуть, що ну, його відверто надурили тим, що, що відбулося з цією ракетою, бо вона ж, я так розумію, страшенно дорога.
Надурили.
Але по факту, кажуть експерти, що вони просто її випробовують безпосередньо в бою, безпосередньо, ну, у цій війні. Тобто вони не проводили якісь там попередні випробування, а, власне, застосовують її і от по факту дивляться, як вона працює.
Ні, у них там були пуски, вони там десь дев'ять пусків зробили з кораблів, тому що вони хочуть, щоб вона була і корабельного застосування, і наземного застосування.
Угу.
Там придумали е, так звані е, с, пускові стакани.
Mm.
І в ці пускові стакани вони засовують і циркон, і можуть туди засунути і калібр, і Онікс, і е, пускати з кораблів за допомогою там установки три С чотирнадцять, да. І е, можуть пускати те ж саме стакани, е, чіпляючи їх до комплексу «Бастіон», те, що ми там зараз отримуємо. Е, <clears throat> тобто їх там було, був контракт на виробництво, точної кількості нема, але сказано, що там було на предсерійну партію. Предсерійна партія, ну це так двадцять-двадцять п'ять, ну максимум тридцять ракет. Ну і схоже на те, що це якось відповідає дійсності. Ну, по, по той інформації, що ми маємо.
Ви кажете про кораблі, у них зараз з кораблями є певна проблема, тому е, давайте поговоримо про їхню авіацію і що з тим. Керівник ГУР Кирило Буданов розповів про стан російської стратегічної авіації. Каже наступне, я зацитую глядачам. Все, що росіяни роблять, це виключно підтримують стан літаків для того, щоб вони могли злітати і випускати ракети. Щодо Ту дев'яносто п'ять, всі бачать, яка їх дальність, це переліт з одного аеродрому на інший, навантаження ракетами, далі зліт, пуск ракет і відхід. За його словами, Ту сто шістдесят ніхто не бачив на бойових завданнях вже досить давно. Але ці тушки, звичайно, нас кошмарять. Що можна загалом сказати про їхню стратегічну авіацію? Як вони зараз себе почувають в умовах санкційних, в тому числі?
Ну, їх авіація доживає, там не, не, можна сказати, що останні дні, може там не дні, може там трохи більше. Вони всі вже давним-давно відпрацювали свій ресурс. Що Ту дев'яносто п'ять, що Ту сто шістдесят, що Ту двадцять два. Вони вже всі відпрацювали ресурс, вони вже концептуально, вони настільки вже старі, що е, про цю тріаду, е, ядерну тріаду, якою вони там дуже хизуються, ну, дуже важко казати. І про це кажуть там навіть російські фахівці, які цим питанням займаються, вони кажуть, стратегічну авіацію у нас для того, щоб виконувати ті завдання, які стоять перед тріадою, у нас нема чим. А вони намагає, заявили, що вони будуть створювати так званий перспективний авіаційний комплекс дальньої авіації. І зараз ми там, як завжди, до тридцятого року, у них все до тридцятого року, потім там цивілізація закінчується, світу більше нема. Повний блекаут в мозку і в інших там частинах. Так от, е, <clears throat> вони зроблять колись такі, ну, американці будуть плакати і ридати. Але е, що вони вирішили, що ми зараз будемо там подовжувати щось з Ту сто шістдесят, ну тому що Ту дев'яносто п'ять там модернізувати це вже дурниці повні, там він п'ятдесят четвертого року, мабуть, там народження.
А, і це повна маячня щось там модернізувати. А от Ту сто шістдесят, цього білого лебедя, ми будемо там зараз там допрацьовувати, будемо виробляти нові Ту сто шістдесят. Хоча оця е, літаки з зміною геометрією крила, вони вже там вже всі забули про це. Потім вони подумали, так потилицю почухали і вирішили, ну, нові робити не будемо, будемо модернізувати старі. І от вони взяли, це Ту дев'яносто п'ять, вони взяли е, цей Ту сто шістдесят, три машини. З однієї вони обідрали обшивку, начепили нову, е, посадили туди щось схоже на Путіна, відправили і сказали, у нас тепер поновлена стратегічна авіація. Ну, десь так.
От такі резерви. Ну, слухайте, те, як вони намагаються їх замаскувати від українських ударів, взагалі ем, прекрасно. Британське відомство опублікувало супутникові знімки сьогодні, і це так рознеслося засобами масової інформації. І, власне, там видно, як вони, значить, на аеродромі намалювали макет літака, потім, власне, прилетів літак і на той макет зверху сів. Але сам факт того, що вони намагаються якось робити якісь маркування, якимось чином їх ховати. Ем, про що сигналізує? Про те, що все-таки авіація їм дуже дорога, і вони, власне, ну, дуже боляче їм від тих ударів, які вони по авіації їхній отримали в тому числі.
Ну, це вони, знаєте, тут є два таких варіанти. Перший варіант, да-да-да, <laughs> і на нього гвинтокрил сів, да.
Ось цей знімок опублікований. Так. Класика жанру.
Ну, що вийшло, то вийшло. Ну, може, вони в дитинстві там не, не намалювалися цих літачків. Всі ж хлопці в дитинстві малюють літачки. Ну, от вони там підросли, там більше полотно, більше холст, холст, на якому можна щось намалювати. Ну, а насправді, е, зараз, насправді дуже серйозно є таке питання машинний зір.
Півхвилинки, пане Костянтину, у нас.
Він дозволяє тоді, якщо є подавлення, якщо летить яка наша та якась, ну взагалі летить якась е, яке озброєння, якась або Б П Л А, або ракета, то на останніх фазах польоту вона повинна, ну, щось там зробити так, щоб точно влучати. І тоді вже там десь з жовтня, з вересня вже почали використовувати ми в першу чергу дрони з машинним зіром. Що це таке? Це елементи, початкові елементи штучного інтелекту, які дозволяє по окремим там характеристикам, по базі даних, які закладені в чіп, виявляти це, працювати точніше, да.
Працювати точніше, по факту. Пане Костянтине, я на цьому вам надзвичайно дякую.
Порівнювати.
У мене закінчується етер буквально десять секунд. Я би з вами говорила ще довше. Спасибі вам величезне, що ви доєдналися. Дякую. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був з нами на зв'язку. Спасибі.
На все добре.